Безконечна Канада.
Та да.
Да. Ходим по дну Атлантического океана.
Ні, дно там ще трошки нижче.
Не, ну все равно уже доходимо. Це що, от... прилив чи отлив?
Отлив.
Отлив. Пахне як у Бердянську на морі.
Смотри, там тут грязно.
Ага, це ж болото. А куди вода доходить, що оце? Аж до отуда?
Чорна, чорна глина, каже Каріна. Оце.
Надо намазатися можна.
Ну,
Михайлович, у вас спина ж болить, он, можна намазати спину.
Це глина, глина прям. Глина, да.
Глина, глина.
Строительна.
Строительная. Так що наберемо давайте хоч піввідра.
Ну, хоть сколько тут клювать.
А де моя сумочка? Ззаді в багажнику оцей цей.
Да уж.
Зараз вернуся.
Хто б міг подумати, да, це що з забиченого українського села добереться аж до Атлантичного океану.
До трубу, да, Сереж?
Це капець. Я до сих пор не можу в це повірити. Що я вже два года не в Україні живу. Да.
Хорошая глина, да?
Ну, <laughs> це...
Креду ковыряет.
це...
Вона ще каже, що будівельна, її треба як цемент ото збирав і потім мішаю. Мама, папа, де тут Сереж Наташа?
Розтиратися хороше.
Пришли на рыбалку, скажи.
Ні, на рибалку на наступному.
А вода? Скажи, а вода один.
Безконечна Канада.
Далеко не доберемо до риби.
Ні кінця, ні краю немає. Згори дивишся. Дуже багато. Коротше, не то, що дуже багато, а скільки ліса, що не можна собі представити, скільки його. Я думав, Німеччина вся зелена, а Канада така зелена, що мама мія. Вон індус пішов. Щас буде тікати. А то кажуть, этот, теж наші ходили. Йшли за водою, за отливом, потім різко почала приходити, так бігли. Не вспівали. Ну нічого, вспіли, це ми по дну якраз зараз ходимо.
Приїхав на Азовське море, а воно
Да, приїхав на, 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 да, на косу, на косу, да, моря немає. <laughs>
будемо шість годин чекати, скажи.
Та нічого.
Дивися, які скали. Не, воно желізо, Серега.
Ну да, це ж, наверное, із-за того, що кріпке, що ти йому в воді йому ні черта не буде, да.
Серега, желізо.
Где же?
Шуруп не закрутиш.
Ну, ж- як желізо.
А, по этому, по прочности, да.
Ну да.
Ну ти ж представ, який причал був здоровий.
Дивись.
Ну да, он же ж ще зелене
Скільки,
Да?
торчить.
скільки це років вже пройшло, воно нічого йому не зробить.
Століття пройшли. І отам, от де Блумідон парк, там теж є розру...
Що вони сидять, чуманіють, наверное.
розрушений.
Ну, це ж цілий день, наверное.
Вилазка в них.
Дітей вивезли.
Приїхали, діти тут граються, а вони гуляють.
Ну, втопляться у камнях.
Який красивий.
Хороший шпильпляц. <laughs> Як стройматеріал, на, на строительній площадці.
Та да. Кого?
А? Хай лежить.
Ну бери зажарим на, на завтра.
Оцей красивий, глянь, Сереж.
На завтра.
Гля який.
Ну,
Ну що там у нього в карман не влізе?
Красивий.
Що ти ото?
я взяв ось.
Ну, що ти сіреньке ніяке, це хоч з малюнком.
І що я буду його вести? Скажете, що дурачок каміння везеш.
Не, які красиві, да?
Нам е, вези, ми оцей это.
Оцей прикольний. Возьміть собі, на, зложите якось красиво щось.
Даш, що ти робиш?
Хотів спитати, добре б'є чи ні?
Ось намалював хтось.
Угу.
Лице.
Та діти.
Ну да, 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 он обмальовував.
Бавляться. Що їм там?
Каріха вибирала отакі липеники, і вони їх малювали.
Не медуза, то може русалка засохла, не успіла.
Дося, дивись, може змія.
С- Русалка не успіла з приливом.
Що там?
<laughs>
Може, плавник роздав.
Да, одірвало.
Желе.
Ну так правильно.
Мама любит, и не надо покупать эту херню.
<laughs>
Ты ешь клубнику.
Таке місто для отдыха. Прикольно. Туалети стоять. Хорошо так ось якийсь шиповник, наверное, да? Ой, капець, він пахучий, це пісець. Це пісець, який він пахучий. Офигеть. Ну да, шиповник буде. Капець, він здоровий. Класно. Це біля океану прямо все воно. Океану тут ось за камишами чи за травою цією.
Красиво, да, Серега?
Да. Ну це, це не чайна роза. Не.
Ні, роза ж, роза ж набиває.
Да, і вона пахуча вообще безподобно. І це пахуче, ну лист, пелюстка сама не пахне. Вообще не пахне.
Тільки середина, да?
Да, ото тільки центр, лепестки вообще не пахнуть. У